Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року в Чехії, в місті Прага, біля посольства України відбувся мітинг. Відбувся мітинг у українців, які проживають і працюють в Республіці Чехія, е- і яким посольство відмовило в видачі нових закордонних паспортів всупереч Конституції України. По Конституції України посольство в Республіці Чехія не мало права відмовити українцям, які там проживають, в видачі нових закордонних паспортів, а вони відмовили. І е, люди, які відмовили, яким відмовили в видачі, фактично анулювали закордонні паспорти, зібралися на мирний мітинг біля посольства. А тепер вдумайтесь, людям, заробітчанам, які заробляють на свою сім'ю в Україні, анулюють закордонні паспорти за кордоном, таким чином змушуючи їх повертатися в Україну, де їх чекають наші доблесні ТЦКшники і прикордонники прямо на кордоні з бусами, які поїдуть на полігон. Україна – жорстока дійсність війни. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі. Жорстока дійсність війни, я сказав. Для кого? Правильно, для бідних українців, заробітчан за кордоном. Депутатів за кордону, е- рідню депутатів, е- рідню багачів українських, олігархів, блатних, приближених, сім'ї прикордонників, поліцаїв, які переховуються за кордоном, чиновників, депутатів, не вертають і паспорти їм видають. А простим роботягам можна анулювати закордонні паспорти. Безкарно.